Я часто повторюю, форму множини іменника потрібно перевіряти у словнику, тому що немає єдиного правила, як утворюється множина. На відміну від англійської мови, де до більшості іменників достатньо додати літеру «s», і ми отримаємо форму множини. Dog – dogs, book – books. Але все ж певні правила закономірності є. Про них зараз і поговоримо. Відразу після того, як ти підпишешся на канал і поставиш вподобайку за корисну інформацію. Правила, про які ми зараз поговоримо, можуть здатися складними на початку, але з практикою ти зможеш легко використовувати їх у розмові. До речі, де шукати матеріали для тренувань до кожної теми, постійні глядачі вже знають. Посилання на Patreon залишаю під відео. Не до всіх слів буду вказувати переклад, так ти зможеш перевірити свій словниковий запас. Основне правило утворення множини іменників у німецькій мові таке. Додаємо літеру «е». Переважно це стосується іменників чоловічого роду і середнього. Der Tisch, die Tische, der Schmetterling, die Schmetterlinge, der Hund, die Hunde, das Lineal, die Lineale, das Spiel, die Spiele, das Jahr, die Jahre, das Meer, die Meere, der Monat, die Monate, der Fisch, die Fische. Тобто ми додаємо тільки одну букву і цього достатньо, щоб утворити множину. Буває, що крім літери «е» потрібно додати умлаут. Der Sohn, die Söhne, der Fuß, die Füße, der Baum, die Bäume, der Gast, die Gäste. Іменники жіночого роду, які мають лише один склад, саме так і утворюють множину. Умлаут плюс закінчення «е». Die Hand, die Hände, die Wand, die Wände, die Wurst, die Würste, die Maus, die Mäuse. Отже, запам'ятовуємо базове правило, від якого будемо відштовхуватися в подальшому. Додаємо лише одну букву. У багатьох випадках цього достатньо. Але якщо іменник і так в однині закінчується на «е», то, звісно, множина утворюється інакше. Якщо вже є літера «е», то другу «е», звичайно, додавати не будемо. Потрібно додати «н». Die Tasche, die Taschen, der Junge, die Jungen, der Löwe, die Löwen, die Vase, die Vasen.
Die Lampe, die Lampen. Das Auge, die Augen. Das Interesse, die Interessen. Але є багато випадків, коли ми у множині повинні додати «n», тобто відразу дві літери. Die Frau, die Frauen, der Herr, die Herren, der Mensch, die Menschen, die Tür, die Türen, der Staat, die Staaten, der Student, die Studenten, der Tourist, die Touristen, das Bett, die Betten, das Verb, die Verben, das Ohr, die Ohren. Буває таке, що у множині у іменника змінюється наголос. Це стосується слів іноземного походження на «ор». Der Professor, die Professoren. Der Diktator, die Diktatoren. Der Inspektor, die Inspektoren. Н додаємо до усіх іменників жіночого роду, які мають типові для жіночого роду суфікси. Heit, ung, keit, ei, schaft, tion, tät, ik. Хто забув, повторити ці суфікси можна в уроці номер 24. Die Übung, die Übungen. Die Konditorei, die Konditoreien. Die Information, die Informationen. Die Mannschaft, die Mannschaften. Потрібен умлаут чи не потрібен, е додаємо чи н. Тут не будемо намагатися зрозуміти чіткі правила. Є багато винятків, намагатися усі їх завчити немає сенсу. Це питання практики, часу. Про всяк випадок перевіряй слово у словничку, щоб знайти його форму множини. З часом будеш запам'ятовувати слова, які часто використовуєш. А також твоє чуття мови розвинеться і будеш краще відчувати, яке правило спрацьовує у якому випадку. Іноді потрібно додавати не просто «n», а «en». Це про іменники середнього роду. Das Adverb, die Adverbien. Das Numerale, die Numeralien. Das Material, die Materialien. Які ще є закономірності? Іменники чоловічого і середнього родів, які мають один склад, утворюють множину шляхом додавання умлаута і закінчення «ер».
Das Buch, die Bücher, das Haus, die Häuser, das Land, die Länder, das Dorf, die Dörfer, das Bild, die Bilder, das Kind, die Kinder, der Mann, die Männer, der Wald, die Wälder, der Wurm, die Würmer. В деяких прикладах не з'явився умлаут, тому що немає в німецькій мові голосної і умлаут. Крапочки просто немає куди додавати. Що робити з запозиченими з інших мов словами, наприклад, з англійськими чи французькими словами? У множині вони часто зберігають таку ж форму, яка була б у мові оригіналу, тобто додаємо букву «с». Das Büro, die Büros, das Baby, die Babys, das Hotel, die Hotels, das Taxi, die Taxis, das Restaurant, die Restaurants, das Sofa, die Sofas. Але бувають такі запозичені слова, які так добре влилися у німецьку мову, що множина утворюється так, як у німецьких словах. Die Bank, die Banken, das Telefon, die Telefone. С додаємо також до скорочень. Die Mutti, die Muttis, die Oma, die Omas. Тепер зверни увагу на такий момент. Der Bus – автобус. У множині додамо букву «е» і отримаємо die Busse. Як бачиш, зміниться звук. В однині був «с» – бус, а у множині це вже буде звук «з», оскільки «с» перед голосними читаємо саме так. Щоб такого не було, відбувається подвоєння. Der Bus, die Busse, das Ereignis, die Ereignisse, das Ergebnis, die Ergebnisse. Якщо ми подвоїмо літеру «с», то на дзвінкий цей звук не перетвориться, адже подвійна «с» дзвінкою не буває. Ще подвоюється у множині буква у іменниках жіночого роду. Наприклад, die Freundin, die Freundinnen, die Ärztin, die Ärztinnen, die Studentin, die Studentinnen. Ще бувають випадки, коли слово не змінюється у множині взагалі, тільки артикль, звичайно, буде «die». Таке буває тоді, коли іменник закінчується на «r». Der Schüler, die Schüler, das Fenster, die Fenster, die Mutter, die Mütter, der Vater, die Väter.
L. Der Sessel, die Sessel, der Vogel, die Vögel, der Apfel, die Äpfel. Chen. Das Mädchen, die Mädchen, das Brötchen, die Brötchen. N. Der Garten, die Gärten, der Laden, die Läden. Lein. Das Fräulein, die Fräulein, das Büchlein, die Büchlein. Як бачиш, іноді може з'явитися умлаут, але закінчень не буде. Чому так? Спробуй уявити, яке закінчення ми могли б додати до слова der Lehrer, щоб утворити множину. Die Lehrere, die Lehreren звучить не дуже вдало, тому не потрібно нічого додавати. Зверни увагу, що часто у множині до іменників жіночого роду, які закінчуються на «л» або «р», додаємо тільки одну букву «н». Die Schwester, die Schwestern. Die Feier, die Feiern. Die Gabel, die Gabeln. Ти можеш запитати, чому тут ми додаємо «н», а до Mutter не додаємо. Як мінімум можна запам'ятати так. До іменника Mutter ми можемо хоча б додати умлаут, і вийде Mütter. І так ми будемо бачити, що це множина. А до іменника Schwester немає куди додавати умлаут. Артикль і в однині, і в множині буде die. Як би ми тоді відрізняли, де однина, а де множина, якби у іменника нічого не змінилося у множині? Тому і додаємо «н», щоб хоч якось було помітно, що це множина. Окремий випадок – це іменники, які закінчуються на «Mann» або на «Frau», якщо жіночий рід. Якщо в однині «Mann», то у множині «Leute». Логічно, правда? Der Fachmann, die Fachfrau, die Fachleute. Der Seemann, die Seeleute або die Seemänner. Так, іноді буває і такий варіант. І ще один момент. Більшість слів іноземного походження на «ус» у множині отримують закінчення «ен», але при цьому «ус» випадає. Наприклад, der Typus, die Typen, der Kaktus, die Kakteen. Так само das Museum, die Museen. Остання частина слова зникає, а «н» додається.
Das Thema, die Themen. Das Datum, die Daten. Das Stadion, die Stadien. Це стосується слів латинського походження. Багато інформації, це лякає, розумію. Ми не даремно проходимо цю тему тільки зараз, на 48-му уроці. Якщо починати з цього вивчення мови, буде страшно і неприємно. Висновок. Не потрібно зубрити ці правила. Не потрібно лякатися, що їх багато, а винятків ще більше. Намагайся зрозуміти їх, а з досвідом, зі збільшенням словникового запасу, з регулярною практикою, ти будеш краще відчувати і розуміти всі ці моменти. Можна, звичайно, розкласти цю тему детальніше, показати величезні списки суфіксів, дуже багато правил, але ти точно їх не будеш зубрити, та й не потрібно це. Якщо комусь дуже цікаво і хочеться завантажити собі мозок, можна написати мені в Телеграм, я надішлю великий детальний файл з інформацією про множину. І також нагадаю, у німецькій мові є слова, які існують тільки у множині. Die Ferien – канікули, одного канікула не буває, тільки множина. Die Geschwister – брати, сестри, die Eltern – батьки. І є слова, які існують тільки в однині. Мова йде про абстрактні слова, незлічувані іменники, речовини. Der Durst – спрага, der Unterricht – урок, das Gold – золото. І ще є підступні слова, які в українській мові вживаємо у множині, а у німців це буде однина. Це такі слова, як die Brille – окуляри, у множині die Brillen, die Hose – штани, у множині die Hosen. Zieh dir eine Hose an. Вдягни штани. An der Universität begann ich eine Brille zu tragen. В університеті я почав носити окуляри. Як утворити множину складних іменників? Ще на перших уроках ми вчили, що головне слово у складних іменниках завжди останнє, тому і множину утворюємо від останнього слова. Die Maschine, die Maschinen, die Waschmaschine, die Waschmaschinen. Der Baum, die Bäume, der Lindenbaum, die Lindenbäume. Потренуємось. Спробуй утворити множину від цих іменників.
Der Hund, die Hunde, die Frage, die Fragen, der Tiger, die Tiger, der Bruder, die Brüder, der Löffel, die Löffel, das Lied, die Lieder, das Foto, die Fotos, der Name, die Namen.